Чому регуляція – це насправді добро для розвитку крипторинку та технологій? Які ризики принесе регуляція, які монети виграють від регуляції, а які програють? І як підготувати свій криптовалютний портфель до регуляції? Про це все і не тільки про це у цьому відео. Про регуляцію криптовалют не говорив хіба лінивий, але у більшості авторів, що освітлюють цю тему, виникає чомусь негатив до регуляції. Тому для початку давайте пройдемось по самим популярним аргументам. Перший такий аргумент – це деанонімізація. Це є нормальний процес, він присутній у всіх сферах життя. Чомусь, щоб купити акції, нерухомість чи інший актив, це не викликає якихось заперечень, а якщо це стосується крипти, то одразу це проблема. Хоча з іншої сторони, 99% всіх криптонів мають аккаунти на централізованих біржах, де вони пройшли повністю верифікацію і залишили свої дані. І треба боятися саме цього, бо вони залишили дані організаціям, які дуже сумнівно регулюються. А на перевагу анонімності у сучасному світі є приватність, і цього повністю достатньо. А анонімність важлива тільки для осіб, які займаються якоюсь незаконною діяльністю. Наступна псевдопроблема – це те, що зникнуть багато проєктів. Так, це правда, але це хороша правда. На криптовалютному ринку є дуже багато проєктів, які є або напряму шахрайські, або опосередковано. Усі ICO, IDO, лаунчпади та інші сумнівні методи залучення коштів є протиправними, або як мінімум сірими схемами. І левова частина таких проєктів – це просто виманювання коштів у довірливих інвесторів. Ви самі бачите, що відбувається з цінами на такі проекти після виходу. Вони всі сильно падають у ціні, бо засновники просто продають свої токени із метою наживи. Тому так, багато таких проєктів закриється, а можливо хтось навіть і буде відповідати ще й перед законом. Проте якісні проекти виживуть, можливо трансформуються, можливо заплатять великі штрафи, але продовжать роботу. Залишаться в основному тільки хороші проекти. Як із цим поступати? Все просто, по можливості позбувайтесь токенів ризикованих проєктів, якщо вони у вас є в портфелі. Наступна умовна проблема у тому, що не буде надзвичайних прибутків і іксів. Тут також не зовсім так. Подивіться на американський фондовий ринок, як приклад. Там регулярно деякі компанії ростуть на сотні відсотків за короткий час, тому і на крипті будуть такі монети. Звичайно, буде витіснено із ринку багато шахрайських монет, у яких можна було 90% прибутків від продажу вливати в рекламу і пампити свої проекти, бо у них немає інших витрат, оскільки вони не несуть жодної користі. А тепер давайте детальніше про плюси регуляції. На даний момент майже усі проекти на крипторинку – це є крипта для крипти, тобто реальної цінності вони не приносять. І якраз регуляція привнесе у цей ринок реальні проекти. Можна буде без перепон працювати з фіатом, запускати повноцінну співпрацю з компаніями реального сектору, з державою, працювати повноцінно в правовому полі із фізичними особами. Саме це породить реальні проекти. Поява регуляції посприяє суттєвому збільшенню капіталізації криптовалютного ринку. Інвестиційні фонди, ETF, пенсійні фонди, фізичні особи зможуть повністю легально інвестувати частину свого капіталу у криптовалютний ринок. Це також збільшить відсоток осіб, які будуть користуватися криптовалютами. Без регуляції цього не буде. А без надлишкової ліквідності точно не варто чекати великого росту.
Тому саме регуляція може привести до наступного бичачого ринку, який може дати ікси. Наступний плюс – це захищеність інвестора. Шляхом регуляції на ринку суттєво зменшиться кількість шахрайських чи сірих проєктів, а це плюс, так як ліквідність, яка могла попасти шахраям, піде у реальні проекти і буде збільшувати їх капіталізацію і вартість. А також сама впевненість інвестора в тому, що він захищений, призведе до того, що він зможе більше вкладати у крипту. Взагалі довіра на фінансах має дуже велике значення. Я ще хочу наголосити, що регуляція дасть нові фінансові та інвестиційні можливості. Наприклад, токенізація акцій чи інших активів спростить до мінімуму процес інвестування. Тобто не треба буде відкривати брокерський рахунок, платити великі торгові комісії, поповнювати рахунок через недешевий і повільний SWIFT, чекати відкриття ринку, щоб відкрити чи закрити позиції та інші незручності. Ви просто все зможете зробити через регульований смарт-контракт, можливо навіть державний, і у будь-який момент купувати, продавати, отримати дивіденди і так далі. Це саме може торкнутися і банків. Для отримання кредиту вони вже будуть непотрібними. Взагалі регуляція може дуже сильно перебудувати ринок фінансів, причому у хорошу сторону. У сторону зменшення різних комісій затрат і збільшення ефективності. А тепер питання власної безпеки, як підготуватися і вберегти свої криптоінвестиції від можливих наслідків регуляції. Моє рішення досить просте. Я продав усі токени криптобірж і перемістив їх у біткоін. Біткоін вибраний по причині, що до нього немає абсолютно ніяких питань зі сторони регуляторів. До того ж, це сама безпечна криптовалюта, ну, якщо так можна коректно сказати. Криптобіржі по ряду зрозумілих причин відносяться до найбільш слабких місць щодо регуляції, тому відповідно їх токени також у групі найвищого ризику. Взагалі не факт, що усі навіть великі криптобіржі зможуть пережити регуляцію, не говорячи вже про їх токени. Деякі біржі вже почали готуватися до регуляції. Наприклад, біржа Bybit провела заміну біржового токена BIT на нібито незалежний токен MNT. Хоча всі активності на біржі знову ж таки проходять за участі токена MNT. Тобто так собі підготовка, і сумнівно, що це допоможе. Також у мене був венчурний портфель і експеримент топ-25 найгірших монет, який я також закрив. Венчурний я перелив у біткоін, а експеримент найгірших токенів перелив у дві монети, які мають самий високий потенціал росту. Зверху справа є посилання, де ви можете ознайомитись, щоб я не повторювався. Таким чином, майже усі криптовалютні активи знаходяться у біткоїні. Частина у плечовому токені BTC Up, це є 3x контракт на біткоін, і ще один маленький портфель ризикованих активів, розмір якого не перевищує 1% від капіталу. Узагалі, на мою думку, найбільшу вигоду на першому етапі від регуляції отримає сам біткоін, тому що більшість інвесторів, щоб уникнути ризиків, будуть саме у нього переливати кошти. А вже серед альткоїнів потрібно дуже глибоко аналізувати, які проекти переживуть регуляцію, а які ні. Проте є один особливий актив високого ризику – це стейблкоїни. Використовувати їх для транзакційних потреб, тобто отримати чи передати кошти, допустимо. Але тримати на них заощадження я особисто рахую дуже великим ризиком. Хочу зазначити, що регуляція криптовалют неминуча.
Це треба просто прийняти як є. Взагалі існувало тільки два варіанти: або регуляція, або занепад криптовалют. Проте інтерес до крипти показав, що вона буде існувати, а значить, необхідно створити правила гри. Регуляція – це однозначний плюс для інвестора. Так, регуляція створює великі перепони для шахраїв. І так, трохи ускладнить життя для реальних проєктів, але в кінці кінців усі виграють від цього, ну, крім шахраїв. І саме тому кожному інвестору, який має справу із криптою, необхідно підготуватися. Як? Кожен інвестор повинен сам відповісти собі на це питання. Надіюсь, що тему регуляції я розкрив. Якщо необхідно щось уточнити чи доповнити, пишіть у коментарях. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!